Такий вигляд має особливий вишитий рушник, який об'їхав півсвіту, перш ніж потрапити на Волинь. Називають його міжнародним рушником єднання «Цвіт вишиванки». Він побував вже у 9 країнах і 8 областях України. І ось тепер дістався Волині. Естафету вишивати рушник волинянам передали кримські татари. А презентує у Луцьку проект один із авторів ідеї – тернополянин Євген Філь.
На тому рушнику ми поставили собі таке завдання відобразити всі узори наших областей і також Автономної Республіки Крим і міста Києва, які саме більш поширені на даному регіоні.
Ідея зародилась на одному з фестивалів всеукраїнської вишивки та костюма «Цвіт вишиванки» у Тернополі. За цей час на рушнику встигли вишити орнамент свого регіону Тернопільщина, Івано-Франківщина, Львівщина, Черкащина, Полтавщина, Дніпропетровщина та Крим, а також країни з найбільшими українськими діаспорами. Волинь буде 8-м регіоном на полотні, наступна – Рівненщина.
Якщо з нашими областями це набагато простіше, бо кожна область має сотні, а то можна сказати тисячі різних узорів. Ну, навіть якщо взяти північ Волині, південь Волині, схід, захід. Ну, кожне село має майже свої узори вишиванок, і вони відрізняються. Але то питання за кордоном трошки складніше було. Але ми напрацювали таку формулу, щоб в тій державі, яка саме більш поширена або прив'язана до певної особи.
Орнамент Волині буде вишивати майстриня, працівниця Волинського краєзнавчого музею Людмила Завада. Каже, що вишиває з дитинства й точно знає, як найкраще відобразити візерунок Волинського краю. Деякий час Людмила вишивала лише хрестиком, та під час роботи у музеї побачила інші традиційні українські техніки вишивання. Випробувала їх та зрозуміла, що до хрестика більше не повернеться. Майстриня відшиватиме орнамент Волинського Полісся в техніці занизування та заволікання.
Ось цей нижній фрагмент занизування – це заволікання. Це типові такі орнаменти Полісся, Волинського Полісся. Взір цей ми дуже довго відбирали, тому що для рушника єднання ми могли обрати, в нас було дуже багато, звичайно ж, як ви розумієте, взірців, звідки це можна було взяти. В результаті от такого довгого відбору якось так от ми зупинились все ж таки на архаїці Волинського Полісся.
Техніка занизування – це коли вишивальна нитка протягується через усю довжину орнаменту. Вишивається, залежно від узору, горизонтальними паралельними стіпками справа наліво до кінця ряду, а потім у зворотному напрямку. Основним кольором завжди виступає червоний або вишневий, який доповнений синім або чорним. Людмила Завада ділиться, хоче передати та залишити на рушникові цю своєрідність та самобутність Волинського Полісся.
Людина, яка, можливо, абсолютно не знається на вишивках, абсолютно ніколи Не бачила, не розрізняла, не вдумувалася, щоб вона, подивившись на цей рушник, одразу впізнала, що ось це там Полтавщина, ось це Чернігівщина, а ось це Волинське Полісся. Мені дуже хотілося це передати саме от на полотні вишивкою, знаєте.
Орнамент Волинського Полісся вишивають одразу біля кримського, адже на Волинь рушник єднання прибув від кримчаків. Разом з рушником до Луцька приїхала й одна з майстринь, що працювала над кримським візерунком. Вишивальниця зазначає, що їх частина роботи ще не закінчена.
Якщо погуглить, наприклад, да, и найти слово «марама», одно из первых, это будет вот така марама, вот именно вот с таким орнаментом. Все інше буде зашиватися вручну. Тобто я зробила просто набросок, щоб как бы видеть взагалі, як це буде все виглядати разом. Вот. І весь інший орнамент буде вишиватися вручну після деокупації Криму.
Коли рушник повністю вишиють, його зберігатимуть у Тернополі. Але організатори прагнуть, аби цей рушник побачили якомога більше людей. Тому планують кожного року 22 травня у день перепоховання Тараса Шевченка привозити рушник на Чернечу гору, а 24 серпня на День Незалежності у Київ. Марта Михайлюк, Василь Марищук, 12 канал.